В Івано-Франківську в рамках Всесвітнього дня слуху провели теоретичні та практичні навчання для студентів медичного університету. Цьогорічна тематика Дня слуху – втрата слуху у наймолодших – дітей. За статистикою, близько 5% населення планети страждають від втрати слуху. Серед них 32 мільйони – діти. У більшості випадків глухоті можна запобігти, кажуть спеціалісти.
Населення Землі мають проблеми із слухом. От заакцентувати увагу саме на цьому.
Головне – це вчасне виявлення медиками проблеми.
На Івано-Франківську область, то в Івано-Франківській області більше 600 дітей стоїть на обліку як із значними дефектами слуху. І проблема полягає в тому, що тут, напевно, не скільки батьки якимось чином повинні проявляти активність, скільки це має бути раннє виявлення оцих вад слуху лікарями, медиками.
Якісно пройти обстеження відповідними приладами, які можуть визначити проблеми зі слухом у ранньому віці, можна у центрі слуху, який діє у Івано-Франківську вже більше року. Тут є все відповідне обладнання для проходження діагностики. Наразі такий центр, оснащений всім необхідним, єдиний на Західній Україні. На жаль, у медичних закладах області й України такого обладнання не вистачає, а воно б значно полегшало роботу медикам, каже Роман Фіщук.
Проводячи такі обстеження після народження дитини і виявивши, в кого є проблема, то набагато простіше тоді можна знайти, які рішення для них є. Тому що якщо в дитини є проблема в такому віці, то є вже готові рішення для них, просто треба виявити цих дітей. І чим раніше їх прооперувати, наприклад, якщо це підлягає операції, то тим краще для дитини.
Мар'яна Сабаль – майбутній педіатр, каже, такі практичні навчання неабияк потрібні у майбутній роботі, а особливо, що стосується дитячого здоров'я.
Звичайно, і навчання проходила, і практику проходила. Пощупати, помацати, подивитися і застосувати на. Це надзвичайно цікава інформація як для починаючих спеціалістів, так як нас будуть відправляти в райони, і ми будемо інформувати як і батьків, як і їхніх родичів, тому що, ви знаєте, зараз дуже багато фінансування на лікування цих захворювань, на ускладнень, а ми можемо це все в роддомах виявити і запобігти даним ускладненням і інвалідизації діток.
У рамках Всесвітнього дня слуху такі лекції проводитимуться як для студентів, так і для майбутніх матерів у жіночих консультаціях. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.